У грудні ми вже розповідали про будівельні роботи, що відбувалися на ротонді в Аркадії. Сьогодні процес триває, не зупинило його навіть значне похолодання. Тепер окремі елементи ротонди зникли, а сам майданчик обшивають деревом. Триває робота і на пляжі біля будівлі. Там працюють бурові установки і явно готують майданчик для встановлення нових конструкцій. За процесом спостерігав Вадим Тютюкін.
Ротонду, якій завжди раділи відвідувачі Аркадії, не впізнати. Її вигляд швидко змінюється. До речі, не на краще, кажуть одесити. Катерина кілька років тут не була. Сьогодні приїхала прогулятися і була шокована.
Я когда приехала, узна, увидела, я не узнала. Вы знаете, нам скоро здесь вот будет нечего делать.
Все, що тут відбувається, робиться, звичайно, не заради користі простих одеситів чи гостей міста. Готують черговий заклад для розваг та відпочинку за чималі гроші, впевнена Ірина, яка розуміє, що для неї місця на пляжі не знайдеться.
Но это же для народа пляж. А то кучка олигархов захватила, и все. Вы видели летом, что творилось? Вплоть до того, что в воде уже топчаны. Я пенсионерка, я не могу каждый день за топчан платить.
Одесити вже мають гіркий досвід, годі й чекати справедливості від влади, адже зрозуміло, подібні роботи, звичайно, відбуваються під її прикриттям.
Власть у нас вся коррумпированная, вы же знаете это прекрасно. Вот. Без денег все, все покупается, все продается.
Самі робітники, що тут працюють, запевняють, що мають дозвіл на роботи і з документами в них все гаразд. Але городянам від того не легше, бо душа болить, дивлячись, як спотворюють улюблені місця. А в мерії лише роблять вигляд, що намагаються навести порядок та звільнити Аркадію від забудов. Нагадаємо, минулої весни сюди завітав Костусев і розпорядився звільнити популярний пляж міста від зайвих конструкцій, які, за його словами, були нахабно встановлені підприємцями і заважали одеситам і гостям міста відпочивати. Через деякий час тут з'явилися бригади, що демонтували зайві конструкції. А чи не найбільше претензій було до клубу «Йо Москву», що оселився саме у ротонді та на прилеглій території.
Клуб без единого документа, в принципе, захватил огромный кусок пляжа, вылез сваями в море и начал создавать перманентную конструкцию.
Втім, щоб не казали, а клуб «Йо» спокійно допрацював до кінця сезону.
Ты посмотри, у нас прям этот Василия Блаженного появился в Одессе. Храм.
А сьогодні на місці його розміщення знову щось готується. Хто проводить роботи, ніби невідомо, але зрозуміло, що планується щось досить масштабне. Адже не лише у ротонді, але й поруч на самому пляжі працюють бурові установки. Зрозуміло, що готуються встановлювати капітальні конструкції, а поруч великий басейн, який демонтували восени згідно з рішенням суду. Але далеко не прибрали. Ясна річ, збираються повернути на місце. Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».